Ми прекрасно знаємо, що від перших днів повномасштабного вторгнення є багато іноземців, є багато цивілізованих країн, які прийшли нам на допомогу. Стали надавати нам допомогу як тільки можуть і чим тільки можуть. Але ми прекрасно знаємо, що є і такі, в кого серце черстве. А черстве серце тому, що їх біда ця не торкнулася. І вони вагаються, давати Україні щось чи не давати, а допомогти чи не допомогти, а це їм допоможе чи не допоможе, а чи це нас втягне в цю війну чи не втягне. Зрозумійте, якби не було України, яка стоїть між вами і нашим ворогом, то ворог був би у вас. Можливо, ви тоді відчули, що воно таке біль, втрати, незагоєна рана, яка ятриться, і на неї щомиті насипає, продовжує насипати ворог сіль. Тому до всіх іноземців з черствими серцями я звертаюся. Я вас запрошую в Україну. І кожному з вас кажу, не бійтеся, не бійтеся, прийдіть. Я покажу вам ті руїни. Ви світові про це все розкажіть, повідайте про рани України. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть. Не ви, а й ми живемо в цьому пеклі. Війну цю зупинити поможіть. Хай скінчаться бої усі запеклі. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть. І гляньте своїм оком на жахіття. Відчуйте цю трагедію століть, страшне й жорстоке наше лихоліття.
Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть. Послухайте, що скажуть наші люди. Ще й ви про допомогу нам просіть. Погляньте на жахіття скрізь і всюди. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть. На рану гляньте, яку нам зробили. Покваптеся, в домівках не сидіть. Дізнайтеся, скількох потвори вбили. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть. Душею ви відчуйте наші біди, і світові про них ви голосіть, бо правду цю приховувати ніде. Не бійтеся, не бійтеся, прийдіть, послухайте повітряну тривогу, побачир з ним, черстві серця торкніть, відчуйте біль українського порогу. Можливо, тоді ваші черстві серця хоч трішечки стануть м'якшими. Можливо, хоч на якусь мить ви задумаєтесь. Можливо, хоч чуть-чуть ви зрозумієте, в якому пеклі ми опинилися, в якому пеклі ми проживаємо. І що таке справжня війна? Війна, яку ми не розпочинали. Війна, якою ми ні на кого не йшли. Прийшли з війною до нас, у нашу домівку, на наш поріг. І нас у нашій хаті визволяють і від життя, і визволивши від життя, визволяють ще й від домівок тих, хто вцілів. Тому нехай ваші черстві серця стануть м'якшими, а я і кожен українець, який знаходиться в цьому пеклі, який на собі відчув цю біду, ці втрати, Цей біль ми вас запрошуємо до себе. Ми вам зробимо екскурсію по всіх місцях, де побував наш клятий ворог. Можливо, це вам допоможе подивитись на війну, яка у нас точиться, іншими очима, іншим поглядом. Тому не бійтеся, прийдіть.